В цьому відео я хочу тезисно поговорити про ілюзії, які пов'язані із призначенням, покликанням або місією життя, да, хто як її називає. Я буду розкривати, звичайно, і приводити приклади на такому інструменті, як матриця, буду пояснювати кармічно, да, як кармолог, але в той же самий час треба розуміти, що це стосується, по суті, будь-якого інструменту, з яким ви взаємодієте і намагаєтеся зрозуміти своє призначення. Отже, поїхали. Перша теза. Перша теза буде а, пов'язана з ілюзією про те, що я можу от прийти і тотально дізнатися своє призначення, свою місію. Чому це ілюзія? Тому що місія, вона не має як такого початку, як такого кінця. Так само, як і Всесвіт, він безкінечний і не має точки початку, і не має точки завершення. Ви скажете, так був же великий вибух, звідти всього почалось. Але якщо ми говоримо, що є, у всьому є причини і наслідки, то значить перед великим вибухом щось іще сталося, а перед ним іще щось, іще щось. Просто ми, давайте признаємося, ми дуже багато чого не знаємо про себе і про Всесвіт. Що говорити про Всесвіт? Ми про себе ще багато чого не знаємо, тому що наш мозок працює на скільки? На двадцять п'ять відсотків чи на скільки? Да, і скільки ще ми маємо відкрити про свої можливості. Отже, по призначенню. <clears throat> Тобто ви е, зможете зрозуміти своє призначення е, по мірі того, як ви зараз через призму свого бачення, через призму свої, свого рівня свідомості можете осягнути призначення от в цій точці свого життя. Тобто немає чогось такого, от уже сформовано, от оце зробиш, оце твоя місія, і що тоді? Смерть? Ну, це якось нелогічно, да? Якщо все розвивається, значить є завжди куди рости. І в консультаціях по призначенню, по матриці долі я таке спостерігаю. І з недавнього я, в мене було дві консультації, на одній я чітко побачила, що в родових каналах є потенціал такий, і в іншому родовому каналі є потенціал такий. Але оскільки я прислухаюсь до своєї інтуїції, і воно чітко, я розумію, що оця лінія, от воно ніби інтуїтивно, як вона підсвічена така, що от зараз важливо на неї звернути увагу. А от інша лінія, я починаю проговорювати, я розумію, що це не на часі зараз. Тобто це те, що має розкритися пізніше. Ну, я не можу пояснити. Це таке відчуття. От буває, коли, я думаю, консультант кожен може зрозуміти, що я маю на увазі. Коли ми от просто як лється інформація, просто лється, лється, розкриваються нові спектри арканів, і, і це справді так, тому що інструмент, він ще розкривається.
І кожен консультант, він доповнює, доповнює цей інструмент. От, так от. А є от таке розуміння, ніби як стоп, не зараз, не сюди. Так, там є куди, але не на часі. І це було от на, протягом минулого тижня двічі. Тому я дуже хотіла якраз і проговорити це в такому окремому відео. І тому що, повторюсь, немає такої конкретної точки, там, де ви от візьмете, зрозумієте своє призначення і от підете його виконувати. Ви прийдете і, не, і по мірі того, наскільки ви можете сприйняти ту частину свого призначення, от ви його і осягнете. Більше, я завжди намагаюся, звичайно, закидати такий як крючечок на майбутнє, е, і я от прощупую, як, я, як тільки починаю про це говорити, людина або, от, ну, так, або да, таке позіхання, або ніби як така втома з'являється, або якийсь втрачається інтерес. І я розумію, що туди ще рано йти, да, і тому я часто зупиняюся. Це перша така була ілюзія по призначенню, да, по покликанню, що ми ніби як от воно якесь сформоване, ми маємо його прийти, побачити, зрозуміти і піти його виконувати. Друга ілюзія, що насправді призначення – це фон вашого життя, це таке полотно, на якому розкладаються і призначення у вигляді у розкритті фінансового каналу, там є теж коди, які треба розкрити. Да? У стосунках це теж призначення, в стосунках ви маєте розкритися. У, наприклад, що людина для себе може зрозуміти, да? Це як в матриці, як призначення перше для себе, потім призначення для роду, для людей, соціалізація, це все призначення. Навіть якщо не взяти матрицю, просто подивіться на своє життя. У вас є ролі донька, чи там син, батьки, чи там дружина, чи чоловік, да, там професіонал. Це все різні ролі, і ми в них так само хочемо розкритися. Це теж призначення. Тому це не щось окремо, да? У матриці є якийсь окремий аркан, який відповідає за призначення, але це така, да, і основна, і фонова в той же самий час енергія, яка буде впливати на всі сфери вашого життя. Тобто це мова про те, що враховуючи, да, свою таку як полотно, ту дорогу, по якій ви йдете, ви так само маєте розкривати всі ваші сфери життя. Тому е, це не щось окремо, це тотально, це цілісне ваше життя, наскільки ви розкриваєтеся у всіх своїх сферах життя, тому що коди, умовно кажучи, якщо знову ж таки по матриці, то вони є в кожній сфері життя свої. Да, то призначення з минулого життя, яке ви ще не виконали, або там взяли як такий на перездачу, скажімо так. І це теж призначення. Тому треба розуміти, що це не щось окремо, це тотальна цілісна картина проявлення вас, да, проявлення вас у вигляді Піти, можливо, в свої страхи, для когось це піти в якесь таке смирення, можливо. Це не смирення, це не пасивність. Да? Для когось це набути якийсь новий навик, хтось закритий, а навчитися контактувати комфортно для себе і для оточуючих. Тобто в кожного свої, свої призначення, да, в своїх певних позиціях, що вони мають набути і осягнути в своєму житті. От, тому це була друга теза. Підсумую. По першій тезі. Ви можете своє призначення осягнути по мірі того, як ви зараз можете це сприйняти. Другий момент – це те, що ваше призначення – це дуже цілісна дорога, яка включає всі сфери вашого життя, всі ролі, які ви виконуєте в своєму житті.